Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, і в цьому відео ми будемо з вами святкувати моє день народження. Сьогодні прекрасна сонячна погода, завтра саме е, свято, саме е, день народження. І я хочу вам сказати, що <laughs> насправді я своє день народження вже святкую протягом тижня в якомусь сенсі е, і отримую подарунки також. Тому розпочнімо і про все по порядочку. І перший мій подарунок, ну точніше по отриманню, він був другий, але я розпочну з нього. Це подарунок від моєї найкращої подруги Аліни. Найголовніше, що вона мені подарувала, це поетичний вечір Дар'ї Лісіч. Тому зараз ви побачите, як ми провели той вечір, а потім я покажу ще такий додатковий подарунок всього вечора. Тому let's go дивитися, як я провела свій день народження на літературному вечорі Дар'ї Лісіч.
Отакий в мене лук, чорний комбінезон і зверху ще піджак. Мій один з улюблених образів загалом. Гарна укладка, тому не знаю, як вона протримається на такому морозі, але let's go, будемо добиратися.
Що дитяче?
Ви здатні на фінансові подвиги. Тому розпочати цей Запрошую сьогодні відкрити уночі для нас нову главу. Настала слушна мить для близькості. Ви згодні? Я вас гуляв у парк, я вас водив в кіно. Сьогодні був похід в художню галерею. Дозвольте, покладу вам руку на стегно, бо вже, здається, час для цього привілею. Красиво. Так, початкова ціна теж п'ятсот гривень. Це знаю. Ну, ваші оплески Алла Мартін!
Окрім самого поетичного вечора, запрошення на цей вечір Аліна мені подарувала мою книжкову бажанку з віш-ліста, який ми з вами створювали в одному з влогах. От, і це книжка кохання, букток сенсація, кохання якого не мало статися, це серія твіст, е, якщо англійською, так, Анна Хван її написала, е, від авторки бестселерів із багатьма багатомільйонними накладами.
Насправді, я про цю книжку дуже багато чула, коли вона була дуже популярна на американському буктоці. Прям дуже багато наших читали її англійською і рекомендували. І я би теж вже брала би англійською, але мені подарували українською, бо вона нарешті вийшла в українському. Вона максимально красивезна. Мені не дуже подобається сама назва «Кохання», серія «Твіст», але, можливо, є якийсь сенс, коли я почну читати, бо так воно звучить дуже якось ванільно. Хоча мені здається, по відгуках вона не прям така ваніль-ванілька. Тому, не знаю, зараз будемо дивитися. Отже, у нас отак вона виглядає. Це у нас суперобкладинка, також тут є кольоровий зріз, дуже красивий, вона фіолетового кольору, і це дуже гарно. Знаєте, я тут побачила Алекс Волков, і я згадала, що дуже постійно на різних оцих буктоках я чула, як говорять про цього персонажа з цієї серії. Але мені здається, Алекс Волков був ще в одній серії, але ми її не будемо згадувати. Вау! А тепер розвертаємо нашу суперобкладинку. Я так розумію, ця суперобкладинка якраз таки зроблена, тому що книжку переклали як «Кохання». Тут додатково дописали, що це серія «Твіст» з англійською, тому що, щоб ніхто не думав, що це прям дуже ванільно. Мені так здається, може це так ванільно, а я, типу, так зараз кажу, це не ванільно, не ванільно. Не знаю. Обкладинка ось така. Вона така доволі тактильна, я вже забула, як називається. Вона ось така тактильна, тут у нас головні герої. Я не прям обожнювач, коли на обкладинках малюють головних героїв, я хочу їх сама уявляти. Але виглядає все дуже гарно. Сукня така гарна <laughs> в цієї дівчини, хто вона би там не була, Ава, напевно. Ну, це я вже орієнтуюсь на імена, які написані ззаді, але дуже красиво, дуже красиво виглядає ця книжка. Видавництво «Віват». Я думаю, що це буде дуже класно. Вау, присвята дуже мила. Моїй мамі за всю її підтримку і підбадьорення протягом багатьох років. Мама, якщо ти це читаєш, негайно припини. Тут є сцени, від яких у тебе залишаться шрами на все життя. Вау, тут є плейлист. Це теж дуже класно. Я от хочу, коли в книжках є плейлист, під який читати, нарешті створювати цей плейлист і читати під плейлист. Ну, не знаю, мені здається, що не дарма ж їх створюють. Треба вже... Вау, тут є навіть попередження щодо змісту. Я таке бачила лише в Dark Romance, там, де йде список тригерів, щоб люди не читали, якщо в них є тригер на щось. One second, я хочу прочитати це попередження щодо змісту, бо я цього не бачила.
Оу! Ну, якщо... <laughs> Тут ще є ку ар-код, щоб отримати більш детальну інформацію щодо цих тригерів. One second, please. Я просто, знаєте, а, воно просто виглядає так ванільно, ну дуже ванільно виглядає. Але якщо тут є такий типу а-ля список тригерів, попередження щодо прочитання, то якось ця книжечка своєму дизайну якось мені не дуже камільфо. Але я зроблю вже певні висновки, коли її прочитаю. Але це прям вах! Вах-вах-вах-вах-вах. Добре, Ава, головна героїня, шрифт хороший, все мені подобається. Все мені подобається. Книжка Perfect. Дякую, Аліно, за такий чудовий подарунок, за вечір Дар'ї Лісіч і за книжечку Сенсацію буктоку серії Твіст. Аліна дивиться мої відео, так що Аліна цьом-цьом. Хто до мене дзвонить? На цьому літературному вечорі, звичайно, ще не все. Там ще був <laughs> подарунок від Дар'ї Лісіч. І, і, але там всім такий подарунок був до Дня Валентина. І також, звичайно, куди без збірки, а саме один великий вірш. Збірка Дар'ї Лісіч. Це моя друга збірка Дар'ї з її автографом. Well. Тут у нас є навіть закладка, що прикольно. Тут у нас є новели, як я знаю, тобто не лише вірші, і декілька маленьких. Ну, насправді тут дійсно йдуть саме і новели, і, і історії, і ще щось подібне. Пролог, чотири історії, це як один великий вірш. Угу. Ну, дуже цікаво, мені буде дуже цікаво почитати. Тут є одна ілюстрація, яка дуже запала мені в серденько. Це наші, це як Дар'я Лісіч, відповідно, стоїть напроти Шевченка, Стуса, Хвильового, е- Жадана. Типу, дуже круто, дуже круто. Мені дуже імпонує, імпонує. Ось, і в кожному на цьому літературнику е, дарували валентинку від Дар'ї Лісіч, тому що після мого дня народження буде День Святого Валентина. Типу, це я тому так тематичненько одягнулася, бо ось, напевно, ще настрій після Дня Валентину не пройшов. Ну, я сподіваюся. Тому let's go відкривати цю валентинку. Ну, я вже знаю, що там, я відкривала, але ще вам покажу. Такий конвертик мініатюрний. Знаєте, в мене з цим конвертиком асоціація, що ми колись в дитинстві з паперу робили собі гаманці. Ви робили таке? І вони якісь такі подібні за розміром були, так якось відкривались, і ви сюди щось напихали, листочки з дерева. У нас тут є наклейка «Кохання мого життя». Можна там на чехол від телефону наклеїти, ще кудись. І Лист від Дар'ї Лісіч, знову ж таки, з її автографом. Привіт! Маю надію, що ти повісиш це маленьке нагадування на дзеркало, але якщо ти відчуєш, що цій наліпці пасувало би прикрашати холодильник, двері в дитячу, собачий ошийник, ніс коханої людини, feel free. Гарного вечора. Дуже класно, дуже прикольна валентинка. Ва-ва-ва, валентинка, ва-ва-ва, валентинка, та-та-та-та-та-та. Найперший подарунок, який загалом я отримала з мого вішліста, був дуже класна сумка. Я вже її показала, але я просто від неї балдію, вона мені дуже подобається. Прям кайфушечки. Е, і також щоденник вдячності. Я його вже повністю розгледіла, і мені дуже імпонує саме те, як він тут поділений, і запитання, які він нам ставить. Але я про нього, як я вже казала, поговорю іншим разом. Це був мій е, другий подарунок, ну, по проходженню перший. Ось так от. Також мені подарували нову кільцеву лампу, але вона там собі стоїть, хай собі стоїть, тому що моя вже просто зламалася, їй було більше ніж п'ять років, і все, вона вже витихлася. І останній подарунок, який я маю на цей момент, розкривати цей подарунок, тому що я знаю, що тут перше гарний пакетик, а друге тут книжки, які я теж хотіла у віш-лісту, але вони в коробці, щоб вони не помнялися в дорозі. Тому... Ай, йой, йой! Ай, я просто так сильно хотіла ці книжки. Це що таке? Книжку, яку я хотіла вже дуже давно і дуже сильно, це мій темний Ромео. Уah! Вона просто неймовірної краси. Це без перебільшень. Зараз я вам покажу. Вона в супер обкладинці, але звичайна обкладинка, вона просто дуже крута. Тут дуже класний зріз. Чому про цю книжку перестали говорити? Я don't understand, це ж вайб Бріджен... Бріджертонів трошечки. Це ж треба почитати обов'язково. Якось вона швидко з'явилася і ніби швидко зникла з буктоку, але мені по барабану, я буду її читати, бо вона неймовірно гарна. Ось така книжка, дуже красива, такий кольоровий зріз. Ви бачите це? Дуже гарно, дуже гарно. Є закладка, бачимо це все. А тепер знімемо цю супер обкладинку і подивимося, що за неймовірна краса. Тут ще й форзац є промальований. Та це не книжка, а шедевр. Це видавництво ер ем. Також я не помиляюся. ер ем. ер ем останнім часом випускає не книги, а шедеври. ер ем молодці. Лайк. І не за всі гроші світу, знаєте.
Це що? Fairy Loot? По-українськи. <laughs> Виглядає money, money, money. Send him money. Дуже круто виглядає, дуже. Вау! Я так люблю, знаєте, книги, які зроблені. От цей вайб старовини. Я просто люблю, коли під цими суперобкладинками ось такі золоті тиснення, ця розкіш, це розкіш просто. Я знаю, не всім це подобається, бо я маю в своєму колі, кому такі обкладинки не подобаються, а я така вау, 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 вау. Як я сказала, тут є ще також промальований форзац. Теж дуже гарно, дуже гарно. Е, розібралися з вами з тим, що у нас тут є... Е, йой, як гарно, я не можу. Тут дуже хороший шрифт. Тут кожний розділ розпочинається такою темною сторінкою, затемненою з малюнком. Дуже гарно, дуже. Я просто в захваті, дуже великому захваті. Я буду читати просто дуже... Ну, блін, ну, ну це не книжка, це шедевр. Шедевр. Наступна книжка, яку мені подарували, ну, дивіться. <laughs> Насправді, я вже якийсь момент прям зберігала собі в кошечок, щоб придбати цю книжку англійською. Потім дізналася, що її будуть перекладати українською. І я чекав, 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 чекав. І дочекався. І зійде крига. Теж, це у нас Віват. Віват, як ви бачите, теж у нас дуже старається робити книжки з зрізами. Ну, тобто книжки мистецтво. Книжки – це витвори мистецтва. Ця книжка вирізняється тим, що всі говорять, що це просто green flag. Тобто, якщо багато книжок це red flag, це green flag. Стосунки green flag. Мені стало цікаво, але чим більше ця теорія, що це green flag, набувала популярності, появилися противники цієї книжці на просторах буктоку, які кажуть, що це взагалі-то не прям green flag, це можна там якось ще по-іншому розцінювати. Не буду тут дуже випендрюватися, але я буду з радістю читати її, тому що ну, я її теж дуже сильно хотіла. Про неї дуже багато відгуків. І мені хотілося прочитати щось таке ванільне. Ну, це не ванільне, це hot. Це просто hot книжка. Дуже hot, як я зрозуміла, я побачила, скільки там hot розділів, я така, ого, ого, це дуже багато, це дуже багато. Так от, я, я реально я побачила в TikTok, там, де, типу, в яких розділах hot. І там, типу, десять розділів. Я така, ого, десять розділів hot. Ну, добре, романтична історія на тлі спортивного протистояння. Насправді, цю книжку дуже багато хто любить. Для романа вона така добряча, товстенька, дуже гарний кольоровий зрізик, ну, звичайно. Скільки тут сторіночок?
шістсот для е, ромкому це дуже багато, тому що на шістсот вже такі хороші фентезі пишуть, а це у нас ромком, але дуже гарний. Пристрасть, що розтопить навіть лід. Well, позначка вісімнадцять плюс. До речі, мені дуже не подобається, що на книжках, які реально мають мати вікові обмеження, немає вікових обмежень. Я understand, що е, ви там читаєте таке і в п'ятнадцять, і шістнадцять, і тринадцять, але, е, знаєте, деколи це потрапляє до ще юніших читачів. Мені здається, що відзначати книги тут теж не відзначено ніде вікових, вікових обмежень. Це обов'язково, тому що деколи люди ведуться на дуже гарні обкладинки для своїх дітей і думають, що це щось дуже миле, як, до прикладу, оце. А це зовсім не миле, там навіть є попередження. Це що таке? Це що таке? Ага, треба бути уважним до того. Читайте обов'язково відгуки, коли купуєте комусь книжки. Ух, день народження в мене завтра. Сьогодні мені мають привезти тортик. От, і завтра я собі роблю вихідний. Як я вже відсвяткувала за Ліною, завтра я буду святкувати ще з близькими, ну, тобто сімейні посіденьки. Е, але я планую завтра провести день просто сама з собою, кайфанути від себе. Я це теж дуже люблю, дуже люблю. Відпочину і буду робити весь день все, що я захочу. Ну і, звичайно, їсти тортик. Тому такі справи.
До речі, тортик мені теж подарували, і він просто неймовірно красивий. Подивіться на нього, він такий естетик, ніби з Pinterest.
Ну, а на сьогодні все. Все одно я хочу зберегти це відео на пам'ять, попри те, що тут мало чого відбулося, але такі відео завжди е, хочеться передивлятися <laughs> мені особисто, тому такі справи.